А воно дійсно того варто. Тобто я коли вийшов поранений, я вже перше ось в Часовому Ярі, <coughs> я вже майже без одягу остався. З мене все познімали, штани зняли, вже одягли, то в сторону відкинули, то хорошо, що побратими забрали і потім вислали. Ну, була така змога, а такої змоги не може бути. І ставлення, а потім ще построєння, не знаю, чому треба було йти на построєння, шахіди літають. Люди деякі, у них милиця на ногах, не то, що милиця, а які-то лотки на ногах, такі пластмасові, на костилях. Він іде на те построєння. Я не знаю, йому тяжко, по крайней мере, зима, нога гола. І ставлення именно в резервних ротах, ти розумієш, що от коли ти був потрібний, то да. А зараз, ну, ти просто взагалі ні. Ну, просто взагалі там також процвітає алкоголізм, не треба цього скривати. Три людини взагалі померло. Ну, якось, ну, померла, померла. Є проблематичний такий побратим, як у нас там був, у нього нікого немає, у нього нікого немає. І я говорю, і він випивав. Я кажу, ви розумієте, і питання його дійсно виштовхнути. Я говорю, знаєте, ви його виштовхнете, він не одойде трохи, метрів 200 помре. Йому треба допомога, і треба як його пристосувати до життя. Ну, у нього інсульт ударив, його відвезли кудись далі лікуватися.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.